Три громади – Лохвицька, Безсалівська та Харківецька – отримали новий автобус. Його закупили у рамках обласного конкурсу проєктів розвитку територіальних громад Полтавщини за підтримки проєкту реформи управління на сході України та на умовах співфінансування з місцевих бюджетів.
Ми його написали дуже швидко, ми його подали в подані сроки в обласну раду, але цей проект з легкої руки обласної ради побачили е, німецька фірма.
Автобус «Еталон» коштує один мільйон чотириста п'ятдесят тисяч гривень. Придбали його за системою «Прозоро».
Були потуги, щоб ми придбали ПАЗ Павловського автозаводу, але в мене була принципова позиція. Автобус повинен бути виробництва українського.
Автобус обслуговуватиме понад п'ятнадцять тисяч мешканців Лохвиччини.
Маршрут буде у нас розроблюватися утрішній і вечірній по місту Лохвиці, і разом село Криниця і села Харківці і Бесала.
Даний автобус ми будемо використовувати для нашої художньої самодіяльності поїздки у, на районні свята, на обласні, для нашої футбольної команди.
Випробувати новий автобус на подвір'я вийшли представники трьох громад.
Задоволений. Якби таких було сюрпризів новорічних частіше.
Хотілося б, щоб люди також пошвидше оцінили достоинство цього автобуса.
Це шостий проєкт міжмуніципального співробітництва, який втілили в області.
Полтавщина дійсно стала лідером в питаннях міжмуніципального співробітництва. І можна сказати, що сьогодні із усіх шістдесяти дев'яти зареєстрованих договорів в Міністерстві регіонального розвитку, то тридцять чотири – це саме наші проєкти, які успішно реалізовані.
Проєкт реформи управління на сході України за підтримки уряду Німеччини продовжить співпрацювати з Полтавщиною і надалі.
Наш проект ще буде працювати з сімнадцятого по дев'ятнадцятий рік, і Полтавщина залишається нашим ключовим партнером саме по тематиці міжмуніципального співробітництва.
Найближчим часом у Лохвиці планують запровадити новий проєкт – сміттєвий контейнер в кожен двір. Юлія Кравець, Антон Старишко, Полтавські телевізійні новини.